Так, мав поставити прокладки. Прокладки поставив, але цього насоса ціляв. І ось сюди цю планочку е, не попав тим регулятором. <clears throat> Ну, мусив відкручувати цю кришку. Кришку цю е, звідси з цих з бока шестерень. Кришку відкручував. Е, Винялася ця шестерня е, цього. Е, Заводна, типу, де. О, тепер очередной геморой. Треба виставити оці всі метки, де воно там показує. О. Треба, щоб е, всі метки тут зівпали, тут зівпали, тут зівпали і на ці. Ну, коротше, всі метки. Це треба кру- крутити. Наверно, довго і нудно, але зараз жду ще товариша, будемо крутити. Ну, вона звідси вискочила, і тут непонятно, де воно було. Воно не по метках. Як поставити не по метках, то розчерепашить всього. На нет. Така біда. Почалося, вроді здається, що там. О, тому додав прокладок туди. О, вроді нічого, а не. Вроді нічого такого, але не попав тим регулятором сюди в цю вилочку. О, вона щось пішла тако сюди, о, і назад не верталась, не можна було її назад повернути звідси, як кришка стояла. А, мусив знімати кришку. О, таке. Ну нічого, дасть Бог зробимо. Так, це вже другий день знімаю відео. Е, коротше, ми ті шестерні з Валеркою виставили, крутили. Е, ну, трохи крутили. О, всі зівпали, ті, що не, не зачепані були, зівпали. О, а ту одну. І, ну, і ці теж зівпали. Там одна зверху, та вона на пружинці, її виставив нулик там. В общем, всі зівпали. О, ну і поставив, е, кинув дві прокладочки. Це о. Поставив цього насоса, все. О, солярки, ну, качнув насоса, все як положено. Давай заводити. Заводив, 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 так і не завівся. То взяв, поїхав вчора, он докупив нового насоса. <clears throat> Тільки що поставив, зараз буду пробувати, що, що покаже. Бо я щось так підозрюю, що це вже той насос. Бо я дивився, він так якось так хлюп, так не впевнено дуже. Побачу, як цей, попробую завести, покажу.
Так, пробуємо. Що, ну, я його заводив вже тільки що, звісно, але тако чи без декомпресора заведеться. Без декомпресора ні. Ой. Фу, слава Богу, працює, вже треба сіяти пшеничку, а він не на ходу. Так, е, це насос, він ще, мабуть, ходив би і ходив би, але я разів, ну, от коли він в мене цей трактор, то я разів чотири, коротше, доїздив до того, що отут було ноль. І він схапанув повітря і, коротше, плунжер там гамбець. От він ще поки, поки тепло, то ще він заводився, вже чуть прохладніше, то це. Так, прокладки я ті дві, що ставив, вийняв. Поставив на тих, що було. В общем, завівся нормально. І вроді робить нормально. Фу, хай робить. Ставлю фільтр і на цьому все сьогодні.